В умовах енергетичних викликів, які переживає Україна в наш час, стабільність та автономність медичних закладів є життєво необхідним.
Завдяки рамковій угоді, укладеній між Міністерством енергетики України та нашим закладом 20 лютого 2024 року, а також контракту з компанією ТОВ «СПП Інженеринг» за сприяння Міністерства охорони здоров'я, Міністерства енергетики, Світового банку, Фонду енергетичної підтримки, Таращанської міської ради в нашій лікарні реалізується важливий енергетичний проект.
До лікарні доставлено 460 сонячних панелей. 41 панель передана в Київську обласну дитячу лікарню, а 132 панелі вже встановлено на даху поліклінічного корпусу. Облаштовано акумулятори, інвертори, систему пожежогасіння, пожежної сигналізації, а також часом буде проведено монтаж вентиляційної та системи кондиціонування. Цей крок не просто забезпечення стабільності енергетики, це стабільність до функціонування для наших пацієнтів та наших працівників.